Часом дуже хороші і цікаві речі перебувають в тіні ще кращих і ще цікавіших. І хоч фентезі-література розрослась, набула популярності і розширилась куди далі за межі літератури, цикл «Володаря перснів» та решти творів у всесвіті Арди височіють над усіма іншими. Але, як і говорилось в минулому відео, Толкін не вигадав фентезі. До нього були інші, зокрема лорд Дансені та його дочка короля Ельфландії. Вітаю! Ви на каналі ЗАХОДЬ, і сьогодні я вам окремо поясню за те, яким було фентезі до «Володаря перснів» та чому вже тоді воно було приречене на успіх. Як не дивно, а розпочнемо ми з короткої довідки про автора. Лорд Дансені чи Едвард Планкет, насправді в нього десь 16 імен, не така популярна постать в галицьких селах, як Джон Толкін чи Клайв Льюіс. А шкода, тому, щоб ви знали, Дансені – нащадок аристократичного ірландського роду і розпочав свою творчу кар'єру ще на початку ХХ століття. І роман, про який піде мова сьогодні, «Дочка короля Ельфландії», з'явився у 1924 році, тобто за 20 років до «Гобіта» і «Володаря перснів». Ірландське походження автора мало значний вплив на вміст роману, а сам роман вплив на весь жанр згодом. За сюжетом все починається з того, що до володаря замку Ерл приходять парламентарі на чолі з ковалем і пекарем, та й кажуть: «Незадача, лорде, наш Ерл місце дуже красиве, туристичне і все таке, але ми хочемо, щоб долина наша прославилась між інших долин земного краю. Тому рішили ми з пацанами, що замком і нами всіма має правити чарівник. Он так». Лорд замку парламентарів послухав і послав за своїм молодим сином Алверіком і відправив його в подорож в країну ельфів, щоб здобути там чародійство. І коли Алверік сам ступить на престол, парламент, що складався з пастухів і дровосіків, не домахуватиметься. Алверік, довго не думаючи, погодився і відправився на шлях. І, хоч така зав'язка після томів «Пісні льоду та полум'я» видається дещо заїждженою, це саме найкласичніше фентезі, яке може бути. Герой стає на шлях, що змінить його самого і світ, який його оточує, безповоротно. Не забуду я і про стиль лорда Дансені, ліричний, казковий і легкий, незважаючи на те, що сам автор постійно згадує, що події починаються на знайомих нам полях, а коли й переходять в незнайомі, то вони мало чим відрізняються від наших. Стиль письма одразу занурює читача в казкову атмосферу, зіткану з променів, у яких танцює пил. Перед походом в Ельфландію Алверік заглядає в гості до місцевої баби-яги Зюрндерель, і та дає йому меч, скований з блискавок, для того, щоб захиститись від загроз невідомих земель. Ще одна характерна особливість раннього і не тільки фентезі – відсилки до корпусу легенд про короля Артура і особливий меч, який отримує герой. Отож Алверік спацирує в Ельфландію, проходить таємничу лісову межу, перемагає зачарованих охоронців принцеси за допомогою відьминого меча і забирає принцесу на ім'я Ліразель Зі собою. А коли повертається назад до свого світу, то розуміє, що там пройшло вже 10 років, і його батько давно помер. Хоча Алваріку його подорож здалась коротшою за один день. Тут лорд Дансені розкриває найбільшу різницю між нашим світом та ельфійськими землями. Окрім дивовижних істот та замків, які можливо описати хіба в пісні, в Ельфландії не існує часу. Це стало можливим завдяки батьку Ліразель, королю ельфів. Він магією зупинив хід часу в своєму королівстві, і там завжди панує сонячний полудень. І що хочете мені говоріть, але опис Ельфландії в цьому творі і характеристики ельфійських володінь в Середзем'ї, а тим більше у Валінорі, мають один і той самий корінь. Тема того, як час і смертність впливає на людей у всесвіті Толкіна, розкрита, звісно, набагато ширше та глибше. Дансені ж зосередився на відчутті, який викликає час в істот йому непідвладних, зокрема батько Ліразель. І як би я не хотів, але ніяк не міг уявити його інакше, як агента Сміта з «Матриці». Отож, Ліразель поселяється в Ерлі, і нібито парламентські ковалі задоволені, але час йде і ніякої особливої магії не відбувається. Відбуваються ж тотальні непонятки між Алваріком та Ліразель. Першого виводить зі себе небажання другої вивчати і підкорятись традиціям відомих нам полів, і обоє міняють статус на все сложно. Але з часом в них народжується син, і називають його Оріоном, в честь сузір'я, яке дуже Ліразель сподобалось. Малий росте під наглядом відьми Зірундерель та своєї ельфійської матері, аж поки король Ельфландії не присилає троля з малявою для своєї дочки. В маляві руна, яка має повернути Ліразель до володінь її батька. Вона це розуміє і хоче обговорити це з Алваріком, однак той починає заводити їй, що ти до Бога не молишся, традицій наших не поважаєш і бла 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 бла. Ліразель ображається, про руну нічого не каже і біжить в сад, де починає молитись відображенню зірок у воді. Алварік застає її за цим заняттям і починає кричати, що заборонив їй займатись подібним. Ельфійка ж відповідає, що забороняв він молитись зіркам, а це ж тільки їх відображення. Сімейні мелодрами доходять піку, Ліразель ображається ще більше. Тоді розкриває маляву від баті і улітучується в Ельфландію. Алварік, зрозумівши це, каже, що без неї взагалі не може, і відправляється в похід, щоб повернути дружину. Однак хитрий чорт, ельфійський король, своєю магією відсуває Ельфландію від відомих нам полів на відстань хвоста комети. Тож похід Алваріка затягується на довгі роки. Повертаючись до впливу на Толкіна, лінії Лутієн Берен та Арвен Арагорн, очевидно, мають багато спільного з цією історією, хоч набагато епічніші та трагічніші. Але якщо ви коли-небудь думали про спін-офф Володаря Перснів після того, як одружилися Арагорн з Арвен, він міг би виглядати так. А в Ерлі залишається єдиний правитель – малолітній Оріон. Мама його улетіла, батя пішов її шукати, тому малий рішив стати найбільшим охотником світу. І чим далі він ріс, тим більше було незадоволення парламенту Ерла, з якого все почалося. Бо где магія? Але чим далі Оріон ріс, тим далі він заходив під час свого полювання.
І неймовірним чином Ельфландія тим часом поверталась все ближче до замку Ерл. Тож в один момент його мешканці зрозуміли, що Оріон взагалі-то вполював єдинорога, а згодом взагалі завів собі троля і зробив його начальником гончих собак. А згодом троль, який в цій книжці зовсім ірландський, тобто маленький, зелений і дуже смішний, приводить зі собою з Ельфландії ще три десятка родичів, які оселяються в голуб'ятні замку. Пізніше той самий троль приводить на службу Оріону чарівні болотні вогники, і замок Ерл стає тим, чим хотіли його бачити парламентарі – домом магії. Однак вони вже не певні, чи подобається їм це. І в цьому, як на мене, криється головний сенс твору. Як звичайні люди сприймають незвичайні речі. Від початку книжки лорд Дансені звертається до читача зі закликом зрозуміти і прийняти цей вигаданий світ та наголошує на тому, що між ним і нашим світом різниця не така вже й велика, що кожен горбик на полі в певну годину дня чи ночі може виглядати точно так само, як в Ельфландії, що в наших полях і лісах чудес ховається не менше, ніж в чарівних місцях. Потрібно просто дивитись уважно. Дочка короля Ельфландії не має ні епічного розмаху Володаря перснів, ні непередбачуваного сюжету Гри престолів, але в ній присутнє те, що має бути в кожному фентезі – відчуття казки, відчуття тихої історії, яка відбулась за вікном, коли ще звірі вміли говорити. Хоч по ходу відео я звертав увагу на прямі паралелі з Володарем перснів, вплив Дансені на Толкіна тонший і глибший. Ідеї ельфів, тролів і тому подібної фентезі мішури лежать, звісно, в кельтській міфології, але сама ідея створення казкового світу заразна. Тому той професор надихався дочкою короля Ельфландії, коли вигадував автентичне середовище для створеної ним мови. І певне відчуття мав лорд Дансені, коли цю книгу писав. Образ парламенту і мешканців Ерла – це чудова алегорія на людей, які хочуть магічного і незвичайного в своєму житті, хоча насправді бояться і відштовхують його. Однак в кінці їхнє справжнє бажання виконується, і магія приходить туди, де її чекають.